Дмитро Льопа, подача у штрафний майданчик. Виграє цю дуель Микола Іщенко. І Іллічівець розпочинає свою контратаку. Кравченко запускає по лівому фланзі Окріашвілі. Проти нього лише Кирило Петров. Окріашвілі. Окріашвілі підключає Таргамадзе. Таргамадзе! два нуль! Який же ж старт Іллічівця в другому таймі! два нуль! Знову Кравченко взяв участь у цій атаці. І Давід Таргамадзе від... забиває другий м'яч Іллічівця у нашому поєдинку.
Ну що, такий початок два нуль, досить неочікуваний. два нуль на користь маріупольської Іллічівця. Давайте ще раз подивимося. Костянтин Кравченко віддає на Торніке Кравашвілі. Ну, подивіться, сьогодні перше вересня, гравці Кривбасу, знаєте, як ніби діти на перший дзвінок бігли в школу, так вони поверталися, забули про захист під час виконання цього штрафного. І що, як тут нагойдав Давід Таргамадзе і як влучив у дальній кут, хоча був там і партнер Віталій Федотов, який в разі чого би все ж таки замкнув цю передачу.
Але